Е, прекрасно. Ну що, друзі, е, думаю, що головна новина – це закриті аеропорти, чотири аеропорти в Польщі. Це близько десяти Б П Л А шахедів, які залетіли на територію Польщі. Це піднята авіація НАТО, в тому числі там і АВАКС, і дозаправник з Нідерландів перекинутий в Польщі. Е, ну, я не думаю, що спляча красуня прокинеться. Я думаю, що вони навіть в офіційних, в офіційних е, сферах своїх комунікацій кажуть про невідомі Б П Л А. Так недалеко сказати, що це і українські Б П Л А були спрямовані на Польщу. Ну, але я думаю, що в Європі цілком тепер очевидно, що, що все це не просто так, що це не просто провокації, що це, це, це тестування, це ілюстрація сили, це, зрештою, це вже початок агресії. Та агресія, яка була прихованою, та агресія, яка виглядала як гібридна війна, вплив на політиків, підкуп, економічний тиск, економічний шантаж. Тепер реально, тепер вже реально і фізична агресія, вже не тільки кібернетична, вже фізична агресія в бік країн НАТО. Е, можна порекомендувати країнам НАТО терміново ухвалити рішення по виключенню Польщі з її складу. Це жарт, звичайно. Бо на НАТО продемонструвало і зараз свою неспроможність, неспроможність е, миттєво відповісти подавленням точок е, старту цих е, ракет. Що вони мали зробити зараз? Зібратися і максимально докластися, щоб е, томагавки, не, не, не дочікуючись, поки українські фламінго це зроблять, щоб американські томагавки знищили е, і Енгельс, і е, заводи виробництва шахедів, і так далі і тому подібне. Але вони цього, звичайно, не зроблять. Вони все це знов е, спустять на парад, не, не, не дражнити Путіна. Я два дні, верніше, там вже по півночі, е, провів спілкування з американськими колегами е, з різних аналітичних центрів, до, до, близьких до держав, до, до держави, а також з британським, з Chatham House. Е, і е, в аналітичних центрах е, всі прекрасно розуміють, що, що це не Путін, що це не, що це не випадки, що це система. Що без деконструкції, деколонізації Росії е, миру сталого не буде, буде тільки посилення Китаю.
Бояться, що сценарій розпаду Росії ще більше посилить Китай, але ні. Ми вже стільки показували це на різних моделях, що, що ні, навпаки, що Китай не посилиться, що, що настільки там і Якутія, і переважна більшість потенційних республік Далекого Сходу будуть орієнтовані в антикитайській адженді і точно можуть стати умовно новими Південними Кореями для Сполучених Штатів Америки і для Європи, якщо дійсно вони цим зайнялися. Ну, але, але навіть Трамп побоявся відповісти на питання журналістів по, по питанню Польщі, по питанню е, цієї російської дронової атаки. Е, ну, фактично, немає в них позиції, вони будуть її ще шукати, виробляти, але все погано з цієї точки зору. В самій Польщі ось результат руського миру, блокування кордонів з Україною. Україна не, не прикрила небо Польщі. Зазвичай ми прикривали, зараз ми не прикрили небо Польщі. І так буде з Польщею, якщо Польща продовжить антиукраїнську політику чинного президента. Навіть реакція була від прем'єра, від Туска, який займає проукраїнську, проєвропейську позицію, і не було від, від президента. Ну, таке. Поляки, да, ну, да. Ладно, це один, одне ключове питання. Зараз, чи, чи, вірніше так, що ще має зробити Росія, щоб західний світ перейшов до, до активних дій? Навіть в дев'ятнадцятому пакеті санкцій європейському розглядається обмеження туристичних подорожей, а не радикальні фінансові і торгівельні санкції, це вторинні санкції. Все дуже кволо, дуже повільно йде. Ну, хоча Словаччина і Угорщина е, підписали е, угоди з Shell, підписують з іншими компаніями постачання нафти, газу в ці країни. Диверсифікуються, бо розуміють, що ризиків багато з російськими, як би ти не лебезів перед Путіним, але ризики залишаються. Але ж потрібні радикальні дії. Росія, Росія продовжує продавати в Європу скраплений газ, нафтопродукти масово. Чи індійські нафтопродукти з російської нафти купують Європу. А Європа має проявити принциповість.
Так само Сполучені Штати Америки мають не шантажувати Європу, що Європа перша має вводити санкції, а активізувати військову і економічну допомогу Україні. Вони цього не зроблять. Тому це підвищена ситуація буде, буде залишатися ще кілька місяців. А Росія буде нагнітати. Ви ж пам'ятаєте традиційну російську тактику натиснути в новому місці, щоб забули про старе. Вона буде посилювати обстріли інфраструктури в Польщі, видаючи це за безпеку для Росії, за те, те, що це, це стосується лише інфраструктури логістичної зброї в Україну. Вони придумають, який привід. А потім, для того, щоб це, це не обговорювалось, вони натиснуть на Балтію, і тоді всі будуть сконцентровані на Балтії, а те, що Росія знищує інфраструктуру в Польщі, всі, всі забудуть. Хочу нагадати вам, як Росія готувала війну. Вона знищила дві третини складів зброї, боєприпасів в Україні. Підривами, підпалами, і до сих пір винні не знайдені, не покарані, і те, що це Росія провокувала, у нас навіть розмови про це немає. Так ось те, те, те саме відбувається зараз в Польщі і в інших буде країнах. Непокараний за маленькі буде, буде збільшувати тиск. В Україні. В Україні в нас зараз йде активна робота по тому, як оперативно реагувати на проблеми бізнесу. Ми попрацювали з НАЗК в цій темі, з Офісом бізнес-омбудсмена. Сьогодні в нас була така вже, сподіваюся, завершальна зустріч з Міністерством економіки по пульсу. Як зробити пульс, інструмент зворотнього зв'язку від бізнесу ефективним. Зверніть увагу, там працює вже аналітична система, і по, по пульсу ми, ми зробили його такою системою оперативного зворотнього зв'язку. Є проблеми, ми їх систематизуємо, готуємо рішення, рішення подається прем'єр-міністру, прем'єр-міністр ухвалює, ухвалює рішення, рішення впроваджується. Система, система зараз тестується, але думаю, що кілька місяців вона вже буде в промисловому масштабі працювати. Тому скаржиться на, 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 на дії чиновників, пишіть факти, все це буде працювати. Боїтесь писати пульс, пишіть мені. На фронті особливих просувань немає. Ворога сьогодні було дуже, дуже дивний обстріл реактивними шахедами і територію України, і Києва в тому числі. Дуже дивний, бо якось, якось це, це реакція була дуже дивною на П П О. П О, поки я не зовсім розумію по статистиці, але є, є відчуття, що, що у нас не те, що ефективність знизилася, що нам складніше відбивати навіть дрібні атаки. Що це? Нестача боєприпасів. Міністр оборони Шмигаль каже, що нам потрібно десять патріотів. Розраховуємо ми зараз на три патріоти, щонайбільше. І патріоти точно не ефективні проти Б П Л А, ну, можливо, проти реактивних, але ну, не співмірно. Там би ракета шість мільйонів чи кілька мільйонів проти, проти стотисячного шахеду, і то точно це не, не ефективна система. Сподівання є на нові системи від Rheinmetall і що в Україні з'являться такі системи. Поки, поки Україна якраз, ну, на наші власні розробки відстають суттєво. Тому користуємось гепардами, більше легкомоторні ні. Вже, вже є аналітика, яка доводить, що легкомоторні літаки не будуть ефективними проти шахедів, тим більше проти реактивних шахедів. Так що рішення шукається. Ось такі новини на сьогодні, друзі. Сьогодні, завтра йде саміт перших леді. Багато про освіту, багато про розвиток людського капіталу, про здоров'я. З'їхались дійсно гарні делегації. Ну, а вже п'ятниця-субота ЄС, основний буде захід цього місяця. Там буде багато інсайтів, бо тематика ЄС присвячена якраз форматам перемоги. Ось таке. Дякую всім. Тримайтеся, пишіть, якщо комусь потрібні проблеми. Потрібні проблеми, <laughs> потрібні рішення, <laughs> проблеми. То кому проблеми потрібні, теж пишіть. <laughs> Проблеми ми теж можемо забезпечити. Всіх обіймаю, друзі, тримайтеся, Запоріжжя, тримайтеся. Знаю, що зараз не переливки, але сподіваюсь, дуже скоро все це закінчиться. Щасти, друзі.